Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – особливий догляд для особливих улюбленців. Бернський зененхунд – вірний і відданий пес, який швидко вчиться розуміти свого господаря, а потім і прив'язується до нього. Водночас зененхунд не ігноруватиме і друзів родини. Собаки цієї породи дивовижним чином знаходять спільну мову з усіма.
Наша сім'я обрала чисто випадково. Люблю чорних собак просто, по кольорі, не знаю чому. І випадково просто зустріла цуценя таке. Розпитали, хто, що, як, як називається. О, бо я думала, водолаз чи там ще якась. І записали назву. Ну, Google допоміг, прочитали. І так ми першу собачку нашу купили. Це було одинадцять років тому. Уже цієї дівчинки в нас немає. От, на жаль, а її родичі в нас є.
Розводити цю породу почали не так давно, на початку двадцятого століття у Швейцарії, у місті Берн. Слово «зененхунд» у назві породи походить від німецького «зене» – альпійське пасовище і «хунд» – собака. Ця порода була призначена насамперед для охорони овець. За свою силу і витривалість бернський зененхунд також використовувався і як тяглова тварина. На сьогодні порода бернський зененхунд набула популярності в усьому світі, не лише як робоча собака, а й як собака-компаньйон. Особливо привабливими цих красенів роблять їхні видатні зовнішні якості.
Ну і, як на мене, вони самі красиві, бо вони трьохмасні <laughs> по стандарту породи. Це бровки ри- руденькі, обов'язково. Бо якщо не буде одної бровки, це вже буде як е, брак. Е, Смужка біла, обов'язково теж оця. Це, бо це теж буде брак. Мальтійський хрест. Ну, це так, так називають, не знаю чому. <laughs> Ну так кажуть, щоб це було тут біле, обов'язково ще й так розходилось ніби хрестом. Біленькі лапки, обов'язково носочки. Нема носочка, це мінус, але не настільки брак. Кінець хвостика біленький, теж дуже важливо. Але теж не, не настільки брак, це не, не настільки обов'язково. Хлопчики ростуть по стандарту десь приблизно шістдесят кілограм, дівчатка десь сорок-сорок п'ять кілограм. Оце дівчинка, їй два з половиною місяці, вона близько десяти кілограм
Бернські зененхунди мають врівноважений характер, віддані господареві, байдужі до сторонніх і непогано ладнають з іншими тваринами, особливо уважні, ніжні та ласкаві ці собаки до маленьких дітей. Причина тому – генетичне коріння та інстинкт пастуха, завдяки якому всі, хто молодший і менший, автоматично потрапляють під заступництво цього велетня. Одним словом, бернський зененхунд – відданий оптимістичний собака, який без зусиль стане повноправним членом вашої родини на довгі роки.
Найкраща порода в світі. Вона дуже класна для сімей з дітьми. Собака, яка любить всіх і, і все. Вона буде гуляти, вона буде скакати, стрибати з дітьми. Це, це собака і діти – це невід'ємна просто річ. Вони дуже люблять дітей. Вони як няньки для дітей. Вони всіх оближуть, обцілують. Ну, в них нема агресії оцієї, що іноді очікують від великої собаки. Вони дуже люблять господарів, вони дуже вірні. Це така собака, ну, схожа чимось на лабрадора, такі ж добряки. Я говорю, що вони трошки лабрадори, трошки Джек Рассел, <laughs> щось посередині, хоча це зовсім різні породи.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі».
Є предмети, без яких не обходиться жоден власник собаки. Високоякісний повідець рулетка – один з них. Це пристрій, який дозволяє господареві ефективно контролювати свого чотирилапого друга, а улюбленець, в свою чергу, отримує відчуття свободи. Щоб ваш хвостатий друг перебував у безпеці під час прогулянок, зверніть увагу на виріб від Collar Vaudog R-Leash. Цей повідець-рулетка призначений для собак маленьких та середніх порід. Цей повідець оснащений ергономічною ручкою, яка дозволяє легко керувати вашим чотирилапим другом навіть однією рукою. Світловідбиваюча стрічка гарантує, що ви не втратите песика з поля зору, навіть у туманну погоду або в темний час доби. Унікальна система регулювання дозволяє контролювати довжину стрічки та швидко зупиняти її, забезпечуючи безпеку під час кожної прогулянки. Крім того, у цього виробу є вбудований контейнер для пакетів, щоб вони завжди були під рукою у будь-якій ситуації. Це дійсно зручно. Колар Ваудок Ерліш – це запорука того, що кожна прогулянка з вихованцем принесе тільки позитивні враження вам і вашій собаці.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі».
Люблять холодну більше погоду. І квартири вони, їх тримають в квартирі, але ну, для них це як знущання, мені здається. Їх краще брати у свій будинок, щоб вони були у вільному вигулі. Вольєр тільки, можливо, там на годину-дві, якщо так потрібно, вже дуже там прикрить, бо іноді бояться цю велику породу, може там дитина чи що. І Про- Прокормить не настільки, як і будь-яку велику, в принципі, собаку. Можна на кормові, можна на натуральному кормові. Вони не настільки прям їдять, як <laughs> здається. Більше йде на вітаміни, на догляд, там якась розчіска, якась там, не знаю, десь якийсь сухий шампунь той самий, бо іноді це потрібно, коли нема можливості там покупати.
Важливо відзначити неприпустимість переїдання, адже додаткове навантаження на суглоби на додачу до великої ваги тварини негативно позначатиметься на здоров'ї опорно-рухового апарату. Незважаючи на те, що порода тривалий час розвивалася в обмежених умовах за малої кількості особин і мав місце інбридінг, хочеться відзначити відносно міцне здоров'я цих собак. Завдяки суворому відбору у розведенні за останнє десятиліття вдалося значно знизити частоту поширення генетичних патологій у зененхундів.
Один із мінусів цієї породи – це тривалість життя. Середня тривалість життя цієї породи – це вісім років. Ну, вони можуть прожити, є такі випадки, там п'ятнадцять-чотирнадцять, ну це дуже рідкісні. В середньому, як на мене, з тих, що я знаю, то це дев'ять-десять років. І коли ти любиш, дуже любиш цю тварину, а потім з нею щось трапляється і приходиться або усипляти, або лікувати, і вона просто помирає, то це, ну, дуже боляче для хазяїв.
Бернський зененхунд подарує вашій родині безліч прекрасних емоцій і щасливих моментів. Це справжній друг, який завжди підтримає і порадує. Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – ваш улюбленець у надійних лапах.